Вітаю вас! Сьогодні мова піде про один і п'ять літровий дизельний мотор К дев'ять К фірми Renault. Як в загальному, так і в деталях. Мотор начебто всім відомий, але питання по ньому, як не дивно, виникають все одно. Двигун дуже розповсюджений, а тому вартує окремого відео. Отож, розпочинаємо.
Вітаю вас, друзі! Перед тим, як ви будете дивитися даний відеоогляд, прошу хвилинку вашої уваги та підтримки. Я автор даного відео, нині служу в дев'яносто другій бригаді імені Івана Сірка, що нині на сході України виявляє та нищить ворога. А невід'ємною частиною цього процесу давно являється ось цей птах D J I Mavic три, котрий робить основну роботу з виявлення та нищення ворога, тим самим зберігаючи життя та здоров'я нашого українського воїна-захисника. У зв'язку з цим треба казати, що мавіки не те, що втрачаються, а більше витрачаються. У зв'язку з цим для аеророзвідки мого другого механізованого батальйону дуже гостро стоїть питання термінового поповнення Мавіків три та Мавіків три Т. У зв'язку з вищевикладеним у нас зараз оголошено збір у сумі сімсот тисяч гривень. Сума чимала, але життя нашого захисника безцінне. Всі лінки, посилання та описи в даному відео та в описі до даного відео. Дякую вам за вашу увагу, заздалегідь вдячний за вашу підтримку. Все буде добре, все буде Україна. Приємного вам перегляду.
Отже, один і п'ять літровий К дев'ять К дизель справедливо вважається одним з кращих двигунів сучасності. Доказом цього є його розповсюдженість. Наш двигун з робочим об'ємом в тисячу чотириста шістдесят один кубічний сантиметр був представлений публіці аж в дві тисячі першому році на Renault Clio. Саме так, саме в дві тисячі першому. Наш дизель вже давно справив ювілей. Незважаючи на це, наш ювіляр й надалі лишається затребуваним. Як ви знаєте, шлях нашого мотора лише Renault Clio не обмежився. Його зараз можна зустріти під капотом всього, що їздить. Мабуть, простіше сказати, де К дев'ять К не ставили. Причиною цього слугує те, що станом на двадцять третій рік цей дизель зі своїм робочим об'ємом гарно вписується в нинішні жорстокі реалії по екології та економії палива. В дві тисячі першому ж році рішення про початок випуску дизеля об'ємом лише у півтора літри вважалося дуже сміливим. На блоці К дев'ять К дизеля знімали та знімають потужність від шістдесяти п'яти до ста п'ятнадцяти коней. А завдяки лише чіп-тюнінгу можна зняти і сто тридцять та всі сто сорок коней за демократичні двісті п'ятдесят чотириста доларів.
Тюнінг у вигляді чіповки актуальний тоді, коли хочеться більше потужності, але не хочеться для цього купувати авто з більш потужним та складним по конструкції один і шість літровим дизелем ер дев'ять ем на сто тридцять, чи то на сто шістдесят, чи то на сто шістдесят п'ять коней. Ми вже зазначили, мотор дуже актуальний. Він стоїть під капотом як Renault, так і Dacia, Nissan, Suzuki, корейського Samsung, а також Mercedes разом з Infiniti. Саме так. Навіть Mercedes та Infiniti не пройшли повз k дев'ять K мотор для своїх авто. На яких авто взагалі наш мотор можна зустріти? На Dacia мотор стоїть на всіх моделях: Duster, Logan, Lodgy, Dokker, Sandero. На Nissan k дев'ять K дизель стоїть на Кашкаях, Ноутах, Мікро, Альмерах, а також на Nissan Tiida. На Suzuki дизель зустрічається під капотом моделей Jimny та Liana. На Мерседесах під вивіскою дизелів О М шістсот сім, а згодом й О М шістсот вісім, наш один і п'ять літровий k дев'ять K мотор стоїть на моделях А і Б класів, а також на паркетниках G L A. Не забуваємо про Mercedes C L A, плюс Mercedes Citan. По суті, це перелицьований варіант Renault Kangoo. На Infiniti k дев'ять K засвітився під капотом хетчбека к'ю тридцять. Отже, в чому секрет успіху? Секрет в тому, що даний мотор простий по конструкції та в роботі, а по залізу дуже ресурсний. При нормальному обслуговуванні мотор без капремонту може відходити і п'ятсот, і навіть шістсот тисяч кілометрів, знаходячись в гарному стані. Гучна проблема із проворотом вкладишів давно в минулому, аби оливу міняли згідно здорового глузду, тобто по мотогодинам. Блок двигуна виконано з чавуна, головка блоку циліндрів з алюмінія, привід газорозподільного механізму через ремінь. Головка блока циліндрів тут восьми клапана. Важливо, в Г Б Ц відсутні гідрокомпенсатори клапанів. Замість них стоять так звані стакани. Їх буде не зайвим перевірити після двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу разом із вкладишами. Однак, якщо мотор гідним чином обслуговувався, є вся сервісна історія, а пробіг не скручували, то лізти до мотора немає особливого сенсу. Секрет успіху мотора номер два – це його постійна еволюція. Як ви розумієте, понад двадцять років випуску для k дев'ять K – це вже чимало. З мотивів екології та зниження споживання палива мотор постійно модернізували. По залізу двигун в цілому той же. Еволюція зачепила систему палива, турбонаддув, поступово з'явився інтеркулер, клапан Е Г Р, сажовий фільтр, а нещодавно і система AdBlue. З огляду на це, станом на сьогодні можна виокремити вже п'ять поколінь цього мотора. Останнє випускається із середини дві тисячі вісімнадцятого року.
На дизелях К дев'ять К в залежності від року випуску та модифікації стоять паливні системи Common Rail від одного із трьох виробників: Bosch, Delphi або В Д О Siemens Continental. Остання позначається саме як Continental, оскільки ще в дві тисячі сьомому році виробник автогуми вирішив розширити свій бізнес придбанням підрозділу В Д О у компанії Siemens. Йдемо далі. В плані пригону з Європи та покупки актуальними зараз по більшій частині можна вважати мотори після дві тисячі чотирнадцятого року випуску та новіші. Зараз в Європі цікаві для пригону лізингові три-п'ятирічні мегани, сценіки, талісмани, кангу та інші. Перелік авто ми вже наводили. Цікавий момент. один і п'ять дизель К дев'ять К з індексом шість п'ять шість, шість п'ять сім та чи вісім три сім, котрий можна зустріти на третіх та четвертих меганах, сценіках та інших, має прошивку на дев'яносто, дев'яносто п'ять та сто десять коней. Тож будьте уважні, ці мотори ми дуже рекомендуємо, оскільки вони надійні та позбавлені раніше відомих проблем. Ці двигуни мають прошивку блоків керування під Євро шість, не дивлячись на це, тут ще відсутня система AdBlue. А ось мотори новітнього п'ятого покоління, котрі пішли в серію з середини дві тисячі вісімнадцятого року, цю саму систему AdBlue вже мають. Це стосується лізингових авто і не тільки, що вже почали потроху їхати до нас з Європи. Нові Рено, що продаються через офіціалів в Україні, відповідають нормам Євро п'ять. Там AdBlue відсутні, на випускній трубі за турбіною замість форсунки AdBlue стоїть заглушка. Зазвичай такі мотори п'ятого покоління із системою AdBlue мають позначення Blue D C I. Дизеля п'ятого покоління мають вкладатися в діючі норми Євро шість крапка два, воно ж Євро шість D. Ця еконорма більш жорстка за Євро шість, оскільки тести та заміри на викиди С О два та окисів азоту вже проводяться не де-інде в ідеальних умовах, наприклад на стенді, а в реальних. Тести проходять по циклу W L T P, схитрувати не вийде, як в часи Дизельгейту. Як ви розумієте, для рішення питань екології по Євро шість крапка два самої рециркуляції газів через клапан Е Г Р, а також сажового фільтру вже недостатньо. Тому з кінця вісімнадцятого року всі продані в Європі авто з К дев'ять К дизелем вже мають селективний нейтралізатор викидів окису азоту, він же S C R. S C R – це заправка авто рідиною AdBlue. Самої заправки AdBlue має вистачити на десять-двадцять тисяч кілометрів пробігу. Тепер на трубі випуску, як ми вже вказали, після турбіни вмонтована форсунка, котра розпилює рідину AdBlue, котра по суті є розчином сечовини, вона ж карбамід.
За тим, що відомо, принцип дії AdBlue простий. В потоці гарячих газів сечовина розкладається на аміак та вуглекислий газ. У свою чергу аміак вступає в реакцію із окисами азоту та перетворює ці поєднання у звичні азот та воду. Крім AdBlue, з метою ще більшої екологічності та економії палива, тиск у паливній системі замість колишніх тисяча шістсот бар підняло до двох тисяч. Плюс доопрацювали інтеркулер. Топова потужність К дев'ять К дизеля п'ятої генерації тепер складає сто п'ятнадцять коней замість ста десяти. Крутний момент складає ті самі двісті шістдесят ньютон на метр. Існують також версії дизеля на дев'яносто п'ять та вісімдесят п'ять коней. Підозрюємо, що на практиці такий мотор має бути економічніше четвертої генерації ще на півлітри. Це цілком можливо, оскільки на пару з цим двигуном ставлять або новий мокрий семиступеневий автомат замість сухої шестиступки, або ж нову шестиступеневу механіку замість старої доброї механіки Т Л чотири. В обох нових коробок більш довгі передачі. Тепер час розказати про мінуси мотора. Традиційно для дизелю критичними є паливна система, турбіна, сажовий фільтр, а також знос та переворот вкладишів як шатунних, так і корінних. Проблема вкладишів – це коли на моторі вчасно не міняють вже брудну моторну оливу, котра давно вичерпала свій ресурс та не може змащувати мотор зсередини якісно. Проблему усунули в році так дві тисячі дев'ятому, коли вкладиші почали робити з більш зносостійкого сплаву. Плюс не варто забувати правильно міняти моторну оливу, але про це трохи пізніше. А зараз варто відмітити те, що якщо у двигуна чесний пробіг та правильна експлуатація, то лише до трьохсот тисяч кілометрів вам знадобиться лише ревізія вкладишів. Ревізія робиться шляхом зняття піддону мотора та подальшого зняття бугелів. Якщо вкладиші вас чимось не влаштовують, то їх комплект коштує щось в районі сорока доларів. Ревізію вкладишів рекомендуємо робити разом із заміною моторної оливи. І ще таке. При ревізії вкладишів не забудьте перевірити сітку маслонасосу, в разі необхідності її слід почистити. Рухаємося далі. Проблеми по паливній системі. Тут варто звернути увагу на форсунки, паливний насос високого тиску, паливну рампу, вона ж Common Rail. Що потрібно знати про проблеми паливної системи? Ми вже казали, що на К дев'ять К моторі в паливній можуть стояти компоненти як від Delphi, так і від Bosch, так і від Continental. Continental – це та ж Siemens, а точніше її колишній підрозділ В Д О, котрий в дві тисячі сьомому році Siemens продала. Відомо, що Delphi стояла на всіх К дев'ять К дизелях до кінця нульових. Потім на моторах потужністю понад сто п'ять коней прописалася паливна Siemens Continental.
Паливна від Delphi зустрічається на моторах з індексами від сімсот два до сімсот двадцять вісім. Також позначається індексами вісімсот тридцять та вісімсот тридцять чотири. Здебільшого Delphi ставили на k дев'ять К дизель до дві тисячі чотирнадцятого року, поки дизелі не перейшли на екостандарт Євро шість. Тоді почали ставити в основному паливно від Siemens Continental, котра загалом має індекс від шістсот тридцять шість до шістсот п'ятдесят сім, а також від вісімсот тридцять шість до вісімсот чотиридесят шість. Паливно від Bosch на дизельних моторах серед автомобілів віком до п'яти років можна зустріти на Renault Clio та Kangoo. Дизелі з паливною від Bosch мають індекс шістсот двадцять вісім. Інших індексів наразі невідомо. Традиційно паливну систему від Delphi вважають ненадійною. Ми помітили такий нюанс, що паливна від Delphi по більшій частині зустрічається на моторах на сімдесят п'ять та дев'яносто коней, котрі стоять на комерційних авто типу Renault Kangoo. Відповідно, пробіги там легко можуть доходити до чотирьохсот-п'ятисот тисяч кілометрів та більше. За таких умов часто є спокуса заправитись соляркою не на А З С, а де-небудь у дворі. Це та, що з локомотива чи ще звідкилясь, а там можуть бути суміші з водою та іншим. Оскільки паливний насос змащується саме паливом, то домішки, в тому числі фракції води, можуть призвести до того, що ротор насосу почне потроху гнати металічну стружку, або ж пил по всій паливній, тим самим забиваючи форсунки. Плюс можуть зустрічатися інші випадки неправильної експлуатації та обслуговування, типу потрапляння повітря у паливну магістраль. Не дивно, якщо Delphi вийде з ладу. В інших випадках, коли в бак заливають якісне паливо, вчасно міняють мастило та фільтри, вся паливна від Delphi буде ходити дуже довго, як і двигун в цілому. Майстри, котрі працюють із дизелями, рекомендують робити періодичне чищення форсунок та насосу від Delphi, але на практиці такого ще не зустрічали. У форсунок Delphi це не є таємниця. Є один великий плюс. В порівнянні з Siemens Continental вони легко встановлюються на двигун та не потребують адаптації та перепрошивки мізків мотору. Ще один великий плюс форсунок від Delphi – їх можна ремонтувати. А ось із Continental, як часто кажуть, так може і не вийти. Форсунки там п'єзоелектричні. Але й така інформація вже давно не відповідає дійсності. Вже і форсунки від Continental також навчилися ремонтувати. Ціна нових форсунок зараз в районі двісті п'ятдесят доларів за штуку. Капремонт однієї форсунки Continental нині коштує близько ста сімдесяти п'яти доларів. Це матеріал плюс робота. А ось компоненти від Bosch по паливні до сих пір вважаються ремонтно непридатними, тільки заміна на нове. Несправності із паливною одразу дадуть про себе знати втратою тяги двигуна. Але що цікаво, всі ці ремонти форсунок та паливної кожного з трьох виробників можуть і не знадобитись, якщо вчасно міняєте фільтра, в тому числі паливний, та заливаєте нормальний дизель без води.
Особлива тут увага до частоти заміни моторної оливи. Ми вже піднімали і не раз тему мотогодин в контексті напрацювання ресурсу двигунів загалом. Ми не є прихильниками того, що мастило у двигуні треба міняти раз в тридцять, п'ятнадцять, десять чи вісім тисяч кілометрів, в залежності від того, хто як говорить та рекомендує. Ми за те, щоб масло міняло по мотогодинах, оскільки ресурс самої моторної оливи вимірюється якраз в мотогодинах. Чому? Давайте розбиратись. Розпочнімо з головного. Перше. Абсолютно зрозуміло, що чим краще мастило працює, тобто змащує мотор, тим менше його знос, тим більше термін його служби. У випадку із k дев'ять К дизелем потрібно казати про ресурс як мотора, так і його турбіни. Для стану оливи значення має вплив температури працюючого двигуна, а також зміни температури навколишнього середовища, коли авто стоїть. Мороз, холодно, тепло, спека. Крім того, масло має функцію очищення мотора, тобто масло темніє від того, що вбирає в себе частки сажі, зносу самого двигуна, металічний пил. Як ви розумієте, мастило має працювати у вельми агресивному середовищі. Його ресурс напряму пов'язаний із тривалістю дії на нього всього вище переліченого. Немає значення, їдете ви чи просто стоїте з працюючим двигуном. Мастило, що там, змащує, охолоджує зсередини двигун, вбираючи в себе все сміття. Тому помилково рахувати інтервали заміни мастила в кілометрах пройденого пробігу. За одну годину роботи мотор може пропрацювати в холосту, тоді нуль кілометрів пробігу. Можна їхати в пробках, за годину авто проїде лише п'ятнадцять-двадцять кілометрів. А можна їхати по трасі на круїзі з однаковою швидкістю, авто проїде, для прикладу, сто кілометрів. Як бачите, всюди одна година роботи двигуна, а результати можуть бути такими різними. Так ось, мастило для k дев'ять К дизеля під сажовий фільтр із допуском ер ен нуль сім двадцять має моторесурс в триста п'ятдесят мотогодин. Але в наших умовах оливу краще міняти раз на триста мотогодин. При всьому вищевказаному не дивно, що при середній швидкості в сто кілометрів на годину по трасі в Європі міняти оливу треба і можна раз в тридцять тисяч кілометрів. В Україні при середній швидкості в сорок кілометрів на годину за містом олива мінятиметься раз в дванадцять тисяч кілометрів. В місті при двадцяти кілометрах на годину оливу слід міняти раз в шість-сім тисяч кілометрів. Тут важливо зробити один важливий відступ. Тема з мотогодинами, крім інтервалу заміни мастила, також чітко обґрунтовує регламент заміни ременя ГРМ. Якщо в Європі ремінь ГРМ міняють лише до пробігу в сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч кілометрів, то в Україні ремінь краще міняти кожні шістдесят-вісімдесят тисяч кілометрів.
Якщо не міняєте ремінь вчасно, то ризикуєте отримати його розрив з подальшою зустріччю поршнів із клапанами. А тепер знову повертаємося до мастила. Отже, що буде, якщо мастило вчасно не замінити? Воно буде швидше забруднюватися, поршні можуть коксуватися, а там і вкладиші шатунів, корінні вкладиші, металічний пил від яких дістанеться разом із оливою до турбіни. Результат – провертання вкладишів та проблеми із турбіною. Турбіна, вал якої змащується тонкою плівкою брудного мастила, швидше вийде з ладу, спочатку люфт, а потім кінець загалом. Про швидкий кінець турбіни може сигналізувати зниження тяги мотора, а також поїдання оливи. Отож підсумуємо. Якщо на авто k9k дизель із сажовим фільтром, ллємо мастило, що відповідає допуску ер ен нуль сім двадцять, наприклад, Elf Fuel Tech п'ять ве тридцять еф е. Якщо сажовий фільтр видалили чи його просто немає, ллємо звичайну оливу синтетику, що відповідає допуску ер ен нуль сім десять. В мотор заливається чотири і п'ять літри мастила. Що це за допуски такі, запитаєте ви? Відповідь пов'язана із сажовим фільтром. Отже, йдемо далі. Що ще може створювати проблеми на k9k дизелі? Правильно, сажовий фільтр, він же фільтр твердих часток, він же просто ФАП. Проблема сажовика частіше пов'язана з його очищенням, регенерацією шляхом пропалювання. Ось тут розшифровуємо питання по допуску оливи під сажовий фільтр ер ен нуль сім двадцять. Мастило з таким допуском має бути стабільним по своїм характеристикам під час регенерації цього сажового фільтра. В чому суть проблеми k9k дизеля із сажовиком? Саме очищення сажового відбувається шляхом пропалювання за рахунок дизельного палива. Для цього потрібен час більш-менш довгої поїздки. Для цього форсунки двигуна впорскують в циліндри палива більше звичайного. Це паливо, котре не згоріло, направляється на випуск в сажовик, а там випалює сажу. В принципі, надлишок палива, осідаючи на стінках циліндрів, має розчиняти моторну оливу, а це до погіршення змащування мотора та турбіни. Щоб цього не відбувалося, двигун якраз і має заливатися таке мастило, котре не вийде розчинити під час пропалювання. Проблеми із пропалюванням сажовика. На відміну від Європи, в наших умовах, особливо в місті, регенерація фільтру шляхом пропалювання часто може починатися та не завершитися. Це означає навантаження на мастило. Ну і сам сажовик. Краще хоча б раз на тиждень виїжджати на трасу та чавити на газ годину-дві. Інакше сажовик заб'ється, а потужність двигуна впаде. В будь-якому випадку незавершена регенерація – додаткове навантаження на сажовик і на сам мотор в частині агресивної дії на моторне мастило.
Часто зустрічається варіант, коли сажовик видаляють шляхом знищення комірок, а мотор перепрошивають. Тоді тобі тут жодних пропалювань, а мастило можна лити простіше із допуском ер ен нуль сім десять. Видалення сажовика – цікава річ. Головне, щоб в Україні не вели загальний техогляд типу німецького тюф, інакше сам сажовик задоволення не з дешевих. Якщо загалом, то дизеля К дев'ять К четвертого покоління, особливо ті, що мають прошивку від Є під Євро шість, позбавлені якихось проблем типу троїння, як на моторі індексу шість три шість. Все давно вивчено та усунуто. Від вас вимагається лише адекватна експлуатація, про яку ми розповіли вище. Про дизеля К дев'ять К п'ятого покоління відомо небагато, лише відмічають необхідність використання високоякісних паливних фільтрів, а також неприпустимості спустошення паливного баку нижче червоної помітки. Іншого невідомо. А на цьому у нас все. Надійних вам двигунів, гарних поїздок та швидкої перемоги України. Все буде добре!